Військовою справою цікавилася з самого дитинства, тому що завжди стежила за тим, чим займається батько. Мене завжди це цікавило. І пам'ятаю, в дитинстві я навіть плакала, неначе тато уїжджає кудись у відрядження, а насправді він просто йшов в наряд. І починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, моя увага до військової служби ще більше зросла. Мій батько був на операції підсилення кордону. Мені було важко в цей період, але думки про те, що чи хочу я піти у військову сферу, підсилились. Однак я вирішила спробувати себе все ж таки у журналістиці. Під час навчання я вже і працювала на регіональному телеканалі. Також, оскільки журналісти на місцевому рівні не дуже багато отримують заробітної плати, довелось попрацювати в різних сферах журналістики. Зокрема, працювала ще на інтернет-видання, знімала сюжети, а також вела авторську програму, де вела інтерв'ю із різними політичними діячами, культурними діячами та іншими впливовими людьми. Під час роботи на телеканалі я завжди їздила на зйомки, пов'язані із військовою тематикою. Мене дуже це цікавило, і всі знали на телеканалі, що зйомки, пов'язані із військовою сферою, закріплені за Нінель. Коли я приїздила на якісь змагання, на якісь підвищення кваліфікації військових, я відчувала, як мене просто тащить зсередини, я кайфую від цього процесу. І на протязі двох років цих всіх зйомок я відчувала, що може все ж таки ризикнути і спробувати себе у військовій справі. Після подій двадцять четвертого лютого я активно волонтерила. У нас не було якоїсь певної організації, з якою ми допомагали. Ми просто були люди-добровольці, які допомагали. Безпосередньо ми допомагали більш за все військовим. В цьому процесі, приїздячи до військовослужбовців, я зрозуміла, що мені недостатньо просто допомагати волонтерською допомогою, я б хотіла бути більш корисною. Я готувалася певний період, я проходила сертифікацію з тактичної медицини. Зараз в мої обов'язки входить, оскільки я просто інструктор з тактичної медицини, я йду як помічник основного викладача занять. Оскільки в мене немає медичної освіти, я лише допомагаю викладати. Як закінчиться війна, а я сподіваюся, це буде скоро, я не планую завершувати свою військову службу, я хочу і надалі розвиватись і надалі бути корисною, бо все ж таки з таким сусідом ми маємо бути завжди готові як в бойовому аспекті, так і в медичному.